Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Тарасе, любий, що з тобою? Злякано запитала Олена, тільки но чоловік зайшов до квартири. Його вигляд міг налякати будь-кого. Бліда, з якоюсь нездоровою жовтизною шкіра обличчя, сині, майже чорні кола під очима, знекровлені губи. Відчепись, грубо відсунувши дружину, що спробувала його обійняти, відповів чоловік. Все зі мною нормально. Набридла ти вже зі своєю турботою. Згинь. І, не перевзуваючись, попрямував у бік спальні. Олена здивувалася. За 7 років шлюбу жодного разу чоловік не дозволив собі розмовляти з нею в подібному тоні. Вона навіть не знала, що він здатен на таке. Завжди уважний, дбайливий і дуже лагідний. Тарасе, черевики зніми, сказала йому вже в спину. Але він аж ніяк не відреагував. Пішла слідом подивитися, що ж він робитиме. Поведінка чоловіка здалася їй більш ніж дивною. Ти що робиш? Здивувалася, побачивши, що він дістав валізу, поклав її на ліжко і став виймати з шафи свої речі. Він робив усе це якось механічно, ніби не усвідомлював свої дії. Я йду від тебе, відповів. В сенсі йдеш. Олена відмовлялася вірити в те, що зовсім недавно почала підозрювати. Про те, що у чоловіка з'явилася коханка, вона припустила, коли стала натикатися в його кишенях на жіночі речі, які їй не належали. Ну да, заспокоювала себе. Міг же він знайти в офісі шпильку для волосся і механічно засунути в кишеню, щоб потім відшукати власницю. І довга чорна волосина на його піджаку теж не показник невірності. Ну, мало як вона могла там опинитися. Повісив на спинку стільця, от вона і причепилася. Тільки червона помада на комірі його сорочки ніяк не піддавалася її уяві. Випадково потрапити туди вона не могла. Тільки тоді, коли власниця цієї помади цілувала б її чоловіка в шию. Що тобі не зрозуміло? Я маю іншу жінку. Ми кохаємо одне одного і хочемо бути разом. А як же я? А як же наше кохання? Наша сім'я? Олена все ще не могла повірити у те, що відбувається.
Яке кохання? Це все було помилкою, відмахнувся Тарас. Поглянувши на дружину, він раптом почав знімати краватку, відтягувати комір сорочки, ніби йому важко дихати. Не встигла жінка зрозуміти, що відбувається, як чоловік упав на ліжко непритомний. Олена викликала швидку. Дбаючи про чоловіка, вона навіть забула про його зраду. Тараса повезли в лікарню. Вона всю ніч просиділа біля дверей реанімації, здригаючись від найменшого звуку. Дуже боялася, що зараз вийде лікар і повідомить непоправне. Лікар з'явився на порозі реанімації вже під ранок. Втомлено витираючи перенісся, натерте окулярами, подивився на змучену безсонням жінку. «Ну що ж ви, голубонько, цілу ніч тут просиділи?» – запитав. «Треба було додому йти, спати. А тепер що? Вашого чоловіка переводять до загальної палати. Йому ваша турбота потрібна. А ви, як невиспана в'ялена вобла. І як збираєтеся його доглядати?» Олена зраділа його словам. Якщо жартує, значить, з Тарасом все гаразд. «Лікарю, а що з ним?» – запитала. Її чоловік був цілком здоровим, навіть до стоматологів рідко звертався. «Отруїли вашого чоловіка. За всіма ознаками отруїли. Тільки от чим? Ще невідомо. Він у вас фастфудом харчується?» «Ну що ви, ніколи нічого не їсть, приготоване поза домом. Навіть на роботу бере судочки. Каже, що краще за приготовану мною їжу немає нічого. А пробувати щось гірше, коли є найкраще, не в його правилах. Щасливо посміхаючись крізь сльози полегшення, сказала Олена. Ну добре, ідіть додому, відпочиньте і приходьте десь після обіду. Продукти поки що не несіть, тільки мінеральну воду. Йому корисно день побути голодному. Олена як на крилах полетіла додому. Не так багато часу в неї, а стільки треба встигнути. Вирішила, що все-таки подрімає кілька годин. Невідомо, коли зможе наступного разу вирватися додому. Вона збиралася сидіти біля чоловіка цілодобово, поки той не одужає. Валіза на ліжку, розкидані речі чоловіка повернули її до дійсності. Він же збирався йти. І що тепер з нею буде? Щоб зайняти себе хоч чимось і не розплакатися, почала складати речі назад у шафу. Вирішила, що поки Тарас в лікарні, не нагадуватиме йому про зраду, а потім вже якось вирішить, як далі жити. Нехай спочатку видужає.
Вона так і не спромоглася поспати. Думки про те, що чоловік має коханку і вирішив піти до неї, не давали спокою. Ну як він міг? Адже кохали одне одного. І це ж було не юне кохання, яке найчастіше не витримує випробовування часом і побутом. Вони познайомилися і покохали один одного, вже будучи дорослими. В обох за спиною був недалий шлюб, розлучення. Обоє цінували свої стосунки, дорожили своєю любов'ю. І тут раптом така несподіванка. Так, їй Тарас наречений завидний, своя архітектурна фірма вже відома і за кордоном. Нещодавно чоловік здав проект, про який навіть у новинах повідомляли – величезний житловий комплекс на морському узбережжі Болгарії. Зайняти місце Олени поряд з ним мріє не одна довгонога липучка. І виходить, що комусь все ж таки це вдалося? Ні, вона відмовляється вірити. Не дочекавшись і 12-ї години, Олена поспішила до лікарні. Потрібно поговорити з чоловіком, з'ясувати, що відбувається. Нехай зараз, дивлячись їй у вічі, скаже, як таке могло статися. Вона йшла коридором, розшукуючи потрібну палату. Не одразу почула, що хтось її кличе. Озирнулася – лікар із реанімації. Ще раз добрий день. Поговорити з вами хотів. Затримайтеся на хвилинку, будь ласка. Вона дуже хотіла якнайшвидше поговорити з чоловіком, але лікаря треба вислухати. Зупинилась. Аналізи вашого чоловіка прийшли. Якісь дивні, скажу я вам. Чи він п'є якісь трав'яні збори? Ні, лише чай, і то рідко. Більше каву любить. Розумієте, у його крові знайшли сліди отрути органічного походження, тим більше такої, що не проявляє свою дію відразу, а стає небезпечною, накопичуючись в організмі. Підозрюю, що його хтось систематично напував цим специфічним чаєм і мало не вбив. Його печінка вже ледве впоралася з отрутою. Якби він ще день-два попив той чай, то ми не змогли б його врятувати. Я вже викликав поліцейського. Вибачте, але повинен був так вчинити, бо це свідомий замах на життя людини. Я зрозуміла, розгублено сказала Олена і поспішила в палату до чоловіка. Вона вже здогадалася, хто міг напувати Тараса небезпечною травою. Але навіщо? Нехай би на суперницю коханка робила замах, було б зрозуміло. Але вбивати чоловіка, якого збираєшся розлучити з дружиною та одружити з собою – цілковитий абсурд.
Увійшовши до палати, вона помітила біля ліжка чоловіка дівчину в білому халаті, накинутому на плечі. Та щось емоційно говорила хворому, намагалася взяти його за руку. Він мовчки спостерігав за нею, нічого не відповідав. Піднявши очі і впізнавши свою дружину, зрадів. Посміхнувся. Оленко, привіт. Хто це? З порога запитала жінка. Невже коханка так знахабніла, що навіть у лікарню прийшла ганьбитися? Я дружина Тарасика, майбутня. Піднялася дівчина з табурету, випросталася і зухвало подивилася на Олену. Кохана, не слухай її. Це Аліса, моя секретарка. Прийшла ось провідати. Став виправдовуватися чоловік. Ні, любий, не варто її жаліти. Вона все одно рано чи пізно дізналась би про нас, перебила його дівчина, повернулася до Олени. Так, ми коханці, і ми скоро одружимось, а вам доведеться звільнити його квартиру та піти з його життя. Не засмучуйтесь, навколо так багато пенсіонерів. Комусь і ви сподобаєтесь. Слова дівчини звучали грубо і нахабно. Так, вона була років на 10 молодша за Олену, красива, доглянута, з довгим блискучим смоляним волоссям. Дивилася на суперницю зарозуміло і посміхалася переможно. Олена зібралася щось відповісти, але до палати увійшов чоловік із папкою у супроводі поліцейського. «Добрий день», – звернувся до присутніх. Представився. Виявилося, слідчий. «Хто тут?» – і назвав прізвище Тараса. Взяв стілець, вмостився на ньому поряд з його ліжком. «Мені потрібно поставити вам кілька запитань, якщо не проти. Тільки попрошу сторонніх покинути палату». Обернувся до жінок, які стояли досі. «А що трапилося?» – подала голос коханка. Вона не чекала на такий поворот подій. «А ви хто?» – відповів питанням на запитання слідчий. «Дружина», – відповіла та, узявшись у боки. Олена промовчала. «Олена Сергіївна?» – зазирнувши до папки, уточнив слідчий. «Це я», – відгукнулася Олена. «А хто ж ви?» Він розумів, хто ця дівчина, але ситуація його розважала. «Коханка? Ні, я без 5 хвилин його дружина». «Петренко», – звернувся слідчий до поліцейського, що мовчки стояв біля дверей. «Виведи цих дружин у коридор, нехай почекають на мене, і прослідкуй, щоб не розбіглися». Він навіть хихикнув, сказавши це.
Вирішив, що спочатку поговорить із постраждалим, хоча ситуація була йому більш ніж зрозуміла. Знає він таких дамочок, як оця, що старша. Мабуть, чоловік загуляв з тою малоліткою та зібрався йти від дружини. От вона й вирішила, що вже краще бути вдовою з солідною спадщиною, аніж покинутою, голою та босою. Ні-ні, це облиште, сказав, зауваживши, що коханка перед виходом з палати зібралася забрати з собою термос, що стояв на тумбочці. Це речдок, і ви не маєте права його чіпати. Який ще речдок? Розвела руками та. Це чай. Я чоловікові щойно принесла. Його ж колишня безрука. Не подумала навіть про Тарасика подбати. Залишіть. Торкатися нічого не можна. Марш на вихід. Вийшовши через кілька хвилин з палати, слідчий повідомив, що тепер має поговорити з жінками і що запрошує їх до себе в кабінет. Негайно. Після закінчення слідства він докоряв собі, що цього разу його припущення не виправдалися, тому що Тарас мало не розпрощався з життям зовсім не з вини зрадженої дружини, в плани якої не входило жебрацьке життя після розлучення. Щойно влаштувавшись в архітектурне бюро секретаркою, Аліса швидко зрозуміла, що його керівник досить достойний кандидат їй в чоловіки. Вирішила, що зробить все, щоб отримати Тараса собі, і відразу ж взялася за здійснення свого плану. Те, що чоловік щасливий у шлюбі та кохає свою дружину, її не зупиняло. Така вже натура – добиватися свого за будь-яку ціну. Але, як виявилося, предмет її мрій був ще тим твердим горішком. Він не звертав увагу ні на її відверті декольте, ні на короткі спідниці, навіть на пропозицію випити на брудершафт на черговому корпоративі відповів відмовою. Тоді дівчина пішла ва-банк. Сходила до знайомої бабці за приворотним зіллям. Вона не дуже вірила в усю цю відьманську нісенітницю, але вирішила, що варто спробувати все. Аж занадто їй хотілося одружитися з Тарасом. Почала підсипати йому траву в чай, як веліла бабка. Головне, робити це треба щодня і бажано в один і той же час. Для прискорення бажаного Аліса спеціально підкладала йому у кишені свої речі, залишала на одязі сліди косметики, щоб дружина помітила. Ні, він не став відповідати їй взаємністю. Просто випивши чай, він ставав схожим на зомбі, слухав її беззаперечно. От і в той день вона наказала йому піти додому, зібрати речі та переїжджати до неї. Адже вони кохають один одного і жити не можуть одне без одного.
Дізнавшись, що Тарас потрапив до лікарні, Аліса навіть не подумала, що виною в тому її зілля. Ну мало що може статися із 40-літнім чоловіком. Вже ж не хлопчик. Тому, пам'ятаючи рекомендації старої, вона приготувала чай із травою і пішла до лікарні на той час, коли його треба було пити. Тільки цього разу чай виявився не в шлунку в Тараса, а в лабораторії судмедекспертизи. І в ньому знайшли ту саму траву, яка поступово його вбивала. Аліса, а з нею і бабка, що готувала небезпечні зілля, були засуджені на солідні терміни. Тарас одужав, повернувся до своєї коханої Олени. Жінка жодного разу не нагадала йому про той день, коли він прийшов додому збирати валізи. Адже слідчий їй усе розповів. Вона тільки взяла в чоловіка обіцянку уважніше обирати собі секретарів, інакше невідомо, що наступного довгонога красуня вигадає для того, щоб одружитися з шефом.